Добрий ранок, друзі! Йду зараз собі купити Oyster Card, так звана устриця карта, якщо би хто не знав, що означає Oyster, тому що платив раніше за проїзний смартфоном, ну, банківською картою. І один проїзд коштує фунт п'ятдесят. Трошки дорого, невигідно, бо я багато катаюся. І мені краще купити собі за двадцять один фунт безлім, і я зможу, по суті, по всьому Лондону, по, на всіх автобусах цілий тиждень кататися. Get new card, отримати нову карту. Потім ми тиснемо, що це кількість одна штука, confirm. Обираємо, який нам потрібен проїзний. Мені особисто потрібен ось цей сім днів автобус і трамвай. Від якого дня починається? О, Thursday seventeenth July, сімнадцятого липня. Клацаємо. Do you need a receipt? Так, мені потрібен чек. Yes. І зараз мені кажуть, що я маю заплатити. І от за тридцять один фунт я отримав таку карточку. Завдяки ній я зможу рівно сім днів кататися на всіх автобусах і трамваях міста. Безлімітно. Бо раніше, як я казав, я платив за кожну поїздку півтора фунта. Так що це набагато вигідніше, якщо ви часто катаєтеся, як я.
Two, Holborn, Red Lion Square.
Дістався я нарешті до центру міста. Насправді десь витрачаю до трьох годин в день на транспорт. Нереально багато, але по-іншому ніяк. Е, хотів сказати, що мене дуже здивувала британська погода. Тому що коли я приїхав кілька днів тому, то була така несамовита спека, що я подумав, що типу як у нас. Є спека, є дощ і так далі. Ні, це був виняток швидше за все, тому що вже четвертий день і температура дуже класна, дуже комфортна. Знаєте, який є один дуже небезпечний момент в Лондоні? Це в центрі міста витягти телефон і отак знімати відео, як я це роблю. Дуже багато злодіїв на велосипедах, вони бачать туристів, хапають телефон, і ти їх ніяк не спіймаєш. Я думаю, що ви бачили ці ролики в Тіктоці, де-інде. Тому перед тим, як витягнути телефон, в принципі, навіть просто переглянути повідомлення, я завжди кручу головою довкола, щоб, щоб не потрапити в халепу.
Придбав собі випічку, мій рідний термос. Це все коштувало три фунти. Тобто є такий е- застосунок, що в них залишається дуже багато непроданої випічки, їжі і так далі, все свіженьке, і знижка там сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому за це я заплатив три фунти. І зараз от з панорамою на Темзу, на такі хмарочоси буду обідати і насолоджуватися лондонським вайбом. Між іншим, от щойно трішки гуляв Лондоном і випадково натрапив на відділення нової пошти. Знаю, що тут десь є воно, але не знав, що суто тут в центрі. Зайшов, привітався. До речі, хлопець давно дивився мої відео, ще шість років тому, як я був в Англії. Сказав, що було цікаво. Поговорили так невимушено. І думаю про те, щоб відправити партію своїх книг сюди, тому що коли людина придбає одну книжку, це дуже дорого доставка виходить. Хочу якусь велику партію сюди і звідси вже відправляти кому потрібно, там Шотландія, Ірландія і так далі. Ось прогулюючись попри Темзу, піднімемо з вами одну дуже цікаву тему. Тема називається «Чи існують так звані суперлюди, багатозадачні?» Тому що сучасна медіа, мейнстрім показує, що ти можеш бути в Києві, приїхати сюди, зустрітися з прем'єр-міністром, випити каву, піти на курси іноземної мови, попрактикувати англійську, це все викласти в сторіс, зняти відео. І ти прожив чи прожила цей день на десять з десяти. На мою думку, друзі, з особистого досвіду, можливо, я помиляюся, що нас макаронять. Тому що ти не можеш так багато речей, приїхавши кудись, чи навіть не приїхавши кудись, зробити за день якісно. Тобто в інсті, колись я вам говорив про те, що блогери часто подають бажане за дійсне або хочуть надто прикрасити своє життя, і ти, по суті, бачиш нечесну картинку, невідверту, нещиру. Тому що, насправді, коли ти приїжджаєш в країну, от я сюди приїхав, я п'ять днів адаптувався, щоб вийти на рівень свого класичного емоційного стану, коли я можу собі спокійно прогулятися, позвонити рідним і так далі. Перших п'ять днів в голові такий хаос, такий безлад, ти не знаєш, куди себе подіти, ти навіть зуби почистити нормально не можеш, тому що в тебе всі твої рутинні звички, вони зруйновані. І нервова система хоче налаштуватися на якийсь стабільний стан. А щоб я ще курси відвідав якісно, щоб я провів бесіди, не знаю, з людьми якісь серйозні, щоб я на гелікоптері політав, ще зняв відео, ще все це якісно опублікував і сказав, що вау, я так круто прожив цей день, я багатозадачний, я Цезар, який міг робити п'ятнадцять справ одночасно. То, на мою думку, це є просто фейк. І взагалі, мені цікава тема блогерства, бо я ж сам безпосередньо блогер, просто намагаюся назвати речі своїми іменами. Намагаюся подавати вам так, як є. Колись мої випуски називалися «Бродяга». Тобто без понтів, без всякої показухи я ходив, показував, яке справжнє життя. От як ви бачите тут ці намети. Ну так, звичайно, я не жив. <laughs> Але показував вам тоді справжню Англію, показував свої щирі перші враження, і зараз я не збираюся мінятися в плані, щоб показувати вам те, що не є. Якщо буде в житті таке, що десь на гелікоптері політаю над Лондоном, покажу, поділюся враженнями. Якщо буде, що десь в ресторані буду сидіти пити біле винце, покажу, поділюся враженнями. Буде, що їстиму булочку на вулиці, як ви щойно бачили, теж поділюся, покажу, як це є. Не бачу сенсу жодного подавати фальшиву картинку і фальшивий lifestyle. Підходжу до Біг Бену, десь метрів п'ятсот і дійду до Біг Бену. Тому висновок дуже простий. Не завжди потрібно вестися на картинку, бо нам часто продають фейк.